Сума 891 гривня. 06 серпня 24 року. Магазин Дніпро М. Я зварюю тут чан і знімаю відео, і магазин Дніпро вирішив зробити мені такий подаруночок. Ну, напевне, за те, що в мене весь інструмент Дніпро М, і вони його побачили. І тому мені подарували маску для зварювання WM46 Хамелеон. В комплекті до неї йде ще плюс два захисні скла. І тут помічник вже міряє шкіряні рукавички для зварювання. Чому я працюю саме інструментом Дніпро М? Тому що доступна ціна, якісне обслуговування як при покупці, так і при сервісі, якісна гарантія, все лагодять по гарантії. Якщо щось, ну, поломка якась велика, то взагалі інструмент замінюють на новий. Тому я користуюся Дніпро М. Дякую за такий чудовий подарунок. Дуже приємно.